Привіт, любі друзі! Сьогодні ми детально поговоримо про те, як самостійно перевірити правильність нарахування вашої пенсії. Багато пенсіонерів роками отримують менше, ніж мають законне право, і навіть не підозрюють про це. Йдеться не про дрібниці, а про сотні, а іноді й тисячі гривень щомісяця, які просто зникають. Це не чутки і не страшилки, а реальні факти з практики. Пенсійний фонд досить часто допускає помилки, і через це люди втрачають значні суми. Сьогодні я поясню, як за короткий час перевірити свою пенсію, знайти помилки та домогтися перерахунку. Найпоширеніша проблема – це незарахований страховий стаж. Коли людині призначають пенсію, мають врахувати весь її трудовий шлях. Але на практиці частина стажу часто зникає. Причини різні: роботодавець не подав звітність, архіви втратили документи або працівник пенсійного фонду щось пропустив. У результаті людина бачить у трудовій книжці десятки років роботи, а в пенсійній справі значно менше. Такі втрати напряму впливають на розмір виплат і можуть зменшувати пенсію на сотні гривень щомісяця. Наприклад, жінка із Запоріжжя мала 32 роки стажу, підтверджені трудовою книжкою. Але пенсійний фонд зарахував їй лише 27 років. 5 років просто зникли через те, що роботодавець у 90-х роках не подав звітність. У результаті її пенсія була приблизно на 500 гривень меншою, ніж мала бути. Жінка зібрала архівні довідки, подала заяву, і стаж їй донарахували. Пенсію підвищили, а також виплатили недоотримані кошти за минулий період. Перевірити стаж можна самостійно. Найпростіший спосіб – замовити довідку ОК-5 через застосунок або портал Дія. Офіційно цей документ називається «Індивідуальні відомості про застраховану особу». У довідці є розділ про страховий стаж, де вказано, скільки років вам офіційно зараховано. Порівняйте ці дані з записами у трудовій книжці. Якщо бачите різницю, значить, частина стажу не врахована, і це перша серйозна помилка, яку потрібно виправляти. Друга типова помилка – неправильний розрахунок заробітної плати. Розмір пенсії залежить не лише від стажу, а й від вашої зарплати. Закон дозволяє брати або 5 найкращих років до 2000 року, або весь період після 2003 року. Також можна виключити до 10% періодів із найнижчими доходами, щоб підвищити середній показник. Але працівники пенсійного фонду часто не роблять цього автоматично, і пенсія виходить меншою, ніж могла б бути. Є реальний приклад жінки з Києва, якій не виключили 10% низькооплачуваних періодів. Її пенсія становила 4800 гривень. Після подання заяви з проханням зробити перерахунок із виключенням цих періодів пенсію підвищили до 5400 гривень.
Різниця склала 600 гривень щомісяця. За рік це вже понад 7 тисяч гривень. І все це через одну невикористану можливість, про яку їй ніхто не сказав. Перевірити зарплатні дані можна в тій самій довідці ОК-5. У ній є розділ із зазначенням заробітної плати, яка бралася для розрахунку пенсії. Порівняйте ці цифри з довідками про зарплату, які ви подавали. Також зверніть увагу, чи застосували виключення 10% найнижчих періодів. Якщо ні, це друга помилка, яка може коштувати вам сотні гривень щомісяця. Третя поширена помилка полягає в тому, що людині не запропонували найвигідніший варіант розрахунку пенсії. Закон передбачає кілька способів обчислення, і працівник пенсійного фонду зобов'язаний перевірити всі варіанти та обрати той, що вигідніший для пенсіонера. Але на практиці часто рахують лише один, найпростіший, і не повідомляють про альтернативи. Якщо ви самі не запитаєте, можете втратити значні суми. Один чоловік з Одеси вийшов на пенсію і отримував близько 4 тисячі гривень. Лише через рік він випадково дізнався, що існують інші варіанти розрахунку. Після звернення до пенсійного фонду і повторного підрахунку пенсія зросла до 4600 гривень. Різниця 600 гривень щомісяця з'явилася лише тому, що він поставив запитання. Це ще раз доводить, що без активної позиції ви можете втрачати свої гроші. Перевірити ці дані можна через портал Пенсійного фонду України. В особистому кабінеті доступна детальна інформація по роках і місяцях, особливо за 90-ті та нульові роки, де найчастіше виникають помилки. Також можна скористатися Приват24, де є можливість замовити довідки та переглянути стаж і зарплату. Уважно порівнюйте всі цифри з реальними даними з документів. Четверта важлива помилка – ненарахування доплати за понаднормовий стаж. Якщо у вас стажу більше, ніж встановлена норма 30 років для жінок і 35 для чоловіків, за кожен додатковий рік держава повинна доплачувати. З 1 січня 2026 року ця доплата становить 1% від прожиткового мінімуму, тобто 25 гривень 95 копійок за кожен повний рік. На перший погляд сума невелика, але з роками вона накопичується. Наприклад, якщо у вас 5 років понаднормового стажу, це близько 130 гривень доплати щомісяця. За рік – понад 1500 гривень, а за 5 років – майже 8 тисяч. Проте пенсійний фонд не завжди нараховує цю доплату автоматично. Особливо це стосується працюючих пенсіонерів. Поки людина працює, доплату за понаднормовий стаж не платять, і багато хто про це навіть не здогадується. Перевірити наявність цієї доплати можна в довідці ОК-5 або в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Там є розділ «Доплати та надбавки».
Якщо понаднормовий стаж є, а доплати немає, це четверта помилка, яку потрібно виправляти шляхом подання заяви після звільнення або уточнення даних. Коли ви знайшли одну чи кілька помилок, постає головне питання, що робити далі. Перший крок – зібрати всі документи: трудову книжку, довідки про зарплату, архівні підтвердження, військовий квиток, дипломи. Зробіть копії всього, що підтверджує стаж і доходи. Другий крок – написати заяву до пенсійного фонду з вимогою перевірити правильність нарахування пенсії та провести перерахунок. Заяву можна подати особисто, поштою або онлайн. У ній чітко вкажіть, що саме потрібно перерахувати: стаж, зарплату, виключення 10%, доплату за понаднормовий стаж або всі можливі варіанти розрахунку. Пенсійний фонд має 30 днів, щоб дати відповідь. Якщо отримаєте відмову, не зупиняйтеся. Подайте скаргу до вищих інстанцій. Дуже часто після цього рішення переглядають і роблять перерахунок. Завершуючи, хочу наголосити: автоматичний перерахунок з 1 січня 2026 року підвищив мінімальні пенсії та деякі доплати, але він не виправив помилки зі стажем і зарплатою. Тому перевірка все одно необхідна. Не вірте на слово, вимагайте розрахунки, зберігайте документи і відстоюйте свої права. Це ваші гроші, і ви маєте право отримувати їх у повному обсязі. Бережіть себе і не дозволяйте втрачати зароблене роками.